Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Серветки паперові Сілкен двісті штук в упаковці. Є два варіанти дизайнів, ціна сорок чотири гривні. Ось тут є такі штучки для того, щоб легше було витягувати серветки, коли їх вже зовсім мало. Сілкен тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук в упаковці. Серветки двадцять сім гривень. Двошарові сто штук. тридцять дев'ять гривень. Серветки паперові в упаковці сто п'ятдесят штук. Двошарові. Мегапак від фірми Рута чотириста п'ятдесят серветок шістдесят чотири гривні. Ємність із кришкою та ложечкою. Скляна, є три варіанти кольорів кришки: червоний, чорний або білий. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Форма скляна для запікання. Підійде також і для заморожування. двісті дев'ятнадцять гривень, два літри об'єм. Форма для запікання один літр триста мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Кругла форма для запікання діаметром двадцять шість сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Форма для запікання один літр шістсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Овальна форма об'ємом два літри сто сімдесят дев'ять гривень. Блюдо скляне, це вже не підійде для запікання. Ціна його сто дев'ять гривень. Чашки скляні із символом року сорок чотири гривні. Об'єм такої чашки двісті п'ятдесят мілілітрів. Склянка із подвійними стінками. Ціна вісімдесят вісім гривень. У вигляді черепа. Склянка із подвійними стінками шістдесят дев'ять гривень. Серветки Сілкен сто штук. М'які двадцять сім гривень. Серветки паперові сто штук від фірми Рута дев'ятнадцять гривень. Ось така велика упаковка серветок Фреш п'ятдесят дев'ять гривень триста п'ятдесят штук. Серветки до столу дванадцять гривень.
тридцять чотири гривні вологі серветки Сафі сто двадцять штук із клапаном. Серветки трьохшарові вісімнадцять штук двадцять одна гривня, шістнадцять штук дванадцять гривень. Контейнер, який підійде для заморожування. Об'єм два літри, ціна сорок чотири гривні. Набір контейнерів три різних об'єми вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Такі контейнери також чотири варіанти об'ємів чотириста, шістсот сімдесят та літр двісті. Ціна вісімдесят вісім гривень за набір. сто дев'ятнадцять гривень дошка кухонна кругла. Ясен дуб. сімдесят сім гривень коштує сумка термо для зберігання продуктів. Скатертина дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр тридцять сім на один метр. Наклейка декоративна дев'ятнадцять гривень, дев'яносто на шістдесят сантиметрів. Скатертина з П В Х двадцять дев'ять гривень, метр двадцять на метр вісімдесят. Піднос пластиковий тридцять дев'ять гривень. Піднос більшого діаметру тридцять дев'ять гривень. Привезли велику кількість серветок. На жаль, розмір не вказаний. Із мікрофібри. Ціна сімнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує полка пластикова підвісна. Збільшується у розмірах. Друшлак без ручки двадцять сім гривень. Такий незвичний друшлак. Ціна двадцять дев'ять гривень. Друшлак кришка. сорок дев'ять гривень коштує серветниця дерев'яна. Ще один варіант серветниці тридцять дев'ять гривень. Термос двісті дев'яносто дев'ять гривень. Термочашка сто дев'яносто дев'ять гривень з прозорою кришкою. Акційна ціна на туалетний папір десять гривень. Такий туалетний папір вісім гривень за один рулон. Рукавиці сто сорок дев'ять гривень. Шапка сто сорок дев'ять гривень.
Снасть рибальська дванадцять гривень. п'ять гривень коштує світлячок. Гачки дев'ятнадцять гривень. Снасть рибальська вісімдесят вісім гривень. Зараз асортимент рибальських товарів дуже малий. Шнур рибальський, плетіння із мікроволокна. Ціна акційна сорок дев'ять гривень. Довжина сто метрів, діаметр шістнадцять сантиметрів. Волосінь рибальська дев'ятнадцять гривень. Рукавиці рибальські п'ятдесят п'ять гривень. чотирнадцять гривень. Горох для риболовлі. Повітряне пінотісто дев'ятнадцять гривень. Прикорм для рибок двадцять дев'ять гривень один кілограм. Контейнери для зберігання та організації рибальських речей дев'яносто дев'ять гривень, меншого розміру двадцять дев'ять гривень. Риболовний прикорм тридцять чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень коштує сумка для вудочок. шістдесят дев'ять гривень сумка рибальська. Полівізатор об'ємом п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Шнурки для взуття коричневі п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень шнурки для взуття силіконові кольорові. тридцять дев'ять гривень футляр для окулярів. тридцять дев'ять гривень футляр для окулярів. Є декілька варіантів кольорів. чотирнадцять гривень обкладинка для ай ді-картки. шістдесят дев'ять гривень обкладинка для паспорта. двадцять дев'ять гривень обкладинка для паспорта, шкірзамінник. Ще один варіант тридцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень гаманець жіночий класичний. Є декілька варіантів кольорів: синій, червоний, сірий. Гаманець на замочку сорок чотири гривні. Також є кольори на вибір.
Гаманець жіночий сто сорок дев'ять гривень. Зараз є акція на нічники від мережі. На усі знижка тридцять відсотків. сорок вісім гривень нічник. Такий теж сорок вісім. Такі нічники є різні варіанти кольорів, включаються на кнопочку сорок вісім гривень. У вигляді хатинки сорок одна гривня із датчиком світла. Тут більше варіантів кольорів. Нічник квадратний із датчиком світла від мережі двадцять сім гривень. Нічник із короною сорок чотири гривні. Нічники із вушками зайчика тридцять чотири гривні. сорок одна гривня світлодіодний від мережі. Нічник квадратний світлодіодний двадцять сім гривень. двадцять сім гривень нічник круглий із датчиком світла від мережі. Нічник овальний на два режими світла сорок вісім гривень. Лампа переносна сто вісімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує світильник лед. Новинка паличка іграшкова п'ятдесят п'ять гривень. Адвент-календар різдвяний сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна досьє детектива дев'яносто дев'ять гривень. Гра настільна Шерлок Хвіст. Пишіть, які товари вам цікаво, обов'язково зроблю огляд. Набір дироколів сорок чотири гривні за три штуки. Зелений пакет для дачного туалету. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Кріт – рідина для прочищання труб тридцять чотири гривні один літр. Засіб для унітазу Реф шістдесят чотири гривні. Яскраві пінцети, ціна двадцять дев'ять гривень. Такий загубити буде складніше. двадцять дві гривні коштує шнур для телефону.
дев'ятнадцять гривень пристрій зарядний, універсальний. Акції на вихідні на усі колонки мінус тридцять відсотків, сто сімдесят чотири гривні, двісті сорок чотири гривні колонка, сто дев'яносто п'ять гривень колонка портативна, сто тридцять дев'ять гривень колонка портативна ю ес бі з ремінцем, сто шістдесят дев'ять гривень колонка з функцією радіо. Радіо двісті двадцять дев'ять гривень, портативний. дев'ять гривень серветки вологі для взуття. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.